Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший той, хто вміє користуватися ним. Григорій Сковорода.
Чи досить нам бути просто щасливими, чи все ж треба усвідомлювати, що ми щасливі? Можливо, щоб сповна насолодитися щастям і не втратити його, ми маємо його осмислити.
Осмислити? Я з тобою погоджуюсь. Потрібно цінувати кожну хвилину життя та те, що воно нам дарує.
Тобі, Іро, у дві тисячі двадцять п'ятому році подарувало навчання в коледжі чудові миті очолювати раду студентського самоврядування. Як ці відчуття?
Відчуття відповідальності насамперед. У мене є добре розвинута лідерська команда. Ми плануємо реалізувати нові проекти та допомагати нашим студентам.
Певно, і труднощі можуть бути у роботі, який попередній досвід допоможе їх здолати?
Виклики є і будуть. Мені, наприклад, допомагає здолати труднощі це підтримка моєї сім'ї, моїх друзів та віра в себе.
Життєве кредо, яке твоє?
Ну, співпраця. Я завжди готова допомагати нашим студентам та своїм друзям в розв'язку їхніх проблем.
Чи легко бути щасливим?
Так, якщо не замислюватись і якщо не замислюватись і жити кожну хвилину.
Люди не здатні жити або страждати замість нас. Ми звинувачуємо їх у егоїзмі, але так само можемо дорікнути цим і собі. Якщо на нас впливає взаємодія з людьми, то важливо розуміти, чи не потребує тебе хтось так само, як ти потребуєш інших. Назар, чи потрібні для щастя інші люди?
Я вважаю, що для щастя потрібні інші люди, адже щоб стати щасливим наодинці, це доволі важко. А якщо тебе, в тебе є оточення, де в тебе є друзі, ти корисний для них, ти допомагаєш їм, і цим самим якби це і робить мене щасливим.
Е, Тобто, на твою думку, бути корисним і є щастя?
Ну так, якщо я комусь допомагаю, і для мене це не важко, я для когось корисний, і так це для мене є щастя.
А якщо в якійсь ситуації хтось ніхто не допоможе тобі, чи допоможеш тоді ти?
Ну, якщо це в моїх силах комусь допомогти, я в змозі це зробити, я це зроблю.
А тепер більш глибоке питання: що тебе мотивує навчатися в нашому коледжі?
Ну, навчатися в цьому коледжі мене мотивує те, що мої батьки будуть гордитися тим, що я здобуду освіту, яку я мрію здобути, стати ветеринаром. Те, що тут навчаються мої друзі, я їм допомагаю, і це мотивує мене вчитися добре. І це робить мене щасливим.
Чи повинна людина будь-якою ціною досягати щастя?
Гадаю, що кожен досягає щастя своїм стараннями і зусиллями.
Зрозуміло. Тоді дай відповідь на таке запитання. Щастя залежить від долі чи від обставин?
На, насамперед, кожне щастя залежить від нас самих. Кожен – це як коваль, який кує свою підкову щастя.
Що особисто тобі допомагало і допомагає е, бути успішним?
Мені допомагають мої друзі, моя сім'я, кожен мене підтримує. І це мене мотивує з, з, йти до своєї мети.
Ангеліна, є таке твердження: для повного щастя завжди чогось одного бракує. Чи погоджуєшся ти з ним?
Так, я погоджуюся з цим, вважаю, що краще бути щасливішим в пошуках, аніж вже в реалізованому світі, де ти вже досяг всього і ти не знаєш, до чого прийти далі.
Розкажи якусь свою історію.
У мене була такий, був такий життєвий шлях. Я після одинадцятого класу, як і всі вступники, зважила всі за та проти і шукала, куди я маю вступити. Я вступила на ту спеціальність, яку я не хотіла в університеті, і я зрозуміла, що краще сказати бистріше ні, щоб потім ти був би щасливий і вибрав би правильний свій життєвий шлях.
То після університету твій вступ до коледжу дав нові можливості себе реалізувати, так?
Так, я себе реалізую в різних сферах тут, як і на концертах, так і просто в студентській раді, коли я її очолюю. Друзів багато отримала, і взагалі мені подобається спеціальність харчової технології, я вивчаю на ідеальному рівні свою професію.
Ти творча натура і на ти зі штучним інтелектом, так?
Так.
Мені подобаються твої ролики до Різдва, Святого Валентина, Святого Миколая.
Я була вдячна за цю відвертість. Я, мені подобається робити різні відео для свого коледжу і восхваляти його так.
Чи багато речей потрібно для щастя?
Я вважаю, це для кожної людини по-різному. Наприклад, для одної людини це може бути дві речі, а для другої двадцять дві, і це для кожного своє індивідуально.
І як ти вважаєш, чи були б справді люди щасливі, якби нічого не бракувало?
Я вважаю, що ні, тому що коли людина отримує все, вона ще більше чогось захоче. І щастя не має границь.
Маша, чи почуваєшся ти щасливою, коли приймаєш участь як представник від коледжу у студентській раді Вінниччини?
Так, я відчуваю себе щасливою, адже я приймаю участь у багатьох заходах, конкурсах, і це дає мені велику мотивацію для саморозвитку, адже це моя улюблена справа.
Як зрозуміти, що ти щаслива?
По моїх емоціях, по тому, як я поводжуся. Це просто написано на моєму обличчі.
Чи були в тебе щасливі моменти, які можна пригадати?
М, Дуже багато. Їх навіть не перерахуєш на пальцях.
Якби щастя можна було б намалювати, з яких кольорів е, в тебе була б палітра?
Це були б дуже теплі такі і приємні кольори, як жовтий, оранжевий, може бути навіть розовий, голубий. Ну, головне, щоб вони були, як я, такі яскраві, але теплі, не різкі.
Зрозуміло. Чи може щастя тривати вічно?
Ну, я думаю, що так, тому що навіть якщо йде якась м, погана щось, скажімо так, ситуація, то після неї обов'язково буде щось хороше. Тому так, вічно. Тепер я питаюся, а для тебе що таке щастя?
Для мене щастя – це багато радісних моментів, коли моя сім'я поруч, і тоді я почуваю себе щасливою.
Що таке щастя? Для кожного з нас це щось своє. Щира усмішка друга, теплий промінь сонця, досягнення мрії чи просто чашка гарячого чаю в холодний день. Але є одна річ, яка нас об'єднує – прагнення бути щасливим. У Тульчинському фаховому коледжі ветеринарної медицини до Дня щастя панувала особлива атмосфера. Студенти та викладачі разом розмірковували над тим, що робить їх щасливими, ділилися приємними моментами та підтримували одне одного. Щастя – це не щось далеке і недосяжне. Воно поруч, у доброму слові, у дружньому жесті, у відчутті, що тебе цінують. Тож нехай цей день стане нагадуванням, що кожен із нас здатен створювати щастя для себе та оточуючих.
Коли ми щасливі, щастя здається нам вкрай простим, однак шлях до нього часто вбачається важким і дуже довгим. Ми постійно думаємо про те, як краще досягти щастя, через це перестаємо цінувати те, що маємо.
І завершимо словами Оскара Браніф'є. Життя, любов, краса та добро завжди лишатимуться запитаннями. Однак запитання окреслюють шлях, досліджуємо їх, сприймаємо як справжніх друзів, які не дають задрімати. Ведемо діалог, який, повірте, буде однаковою мірою цінний і дітям, і дорослим.
Чи досить нам просто бути щасливими? Чи все ж треба усвідомлювати, що ми щасливі? Можливо, щоб сповна насолодитися щастям? Давайте заново мене.
Чи залежить щастя від долі та особистості?
М, е, Гарне запитання. Думаю, гадаю, що рано чи пізно кожен собі задавав. Але м,
Коли ми щасливі, щастя здається нам вкрай простим, однак шлях до нього часто вибач... вибачає. Боже.
І завершимо. Все.
Розкажи якусь свою історію.
У мене був така життєвий шлях, це коли я після одинадцятого класу, як і всі випускники, вступала в якісь різноманітні, дивилася, подавала документ. Ні, почекайте, в мене язик заплівся.
Як зрозуміти, що ти щаслива?
Це видно по моїх емоціях, а по тому, як я поводжуся. Це просто написано на обличчі.
Зрозуміла. Чи були в тебе моменти, які можна
It's not my fault every time you're feeling so bad. Ти вибачай, не зміг тобі купити.